Продовжуємо. Тему уроку записуємо теорема Піфагора. Продовжуємо з вами працювати з теоремою Піфагора. Поступово. І так, дивіться, якщо А Б це катети, а це його гіпотенуза, як нам тоді можна знайти гіпотенузу в квадраті? Що нам для цього треба зробити?
А квадрат дорівнює С квадрат мінус Б квадрат.
Щось не те. І ще раз, щоб знайти гіп...
А, С квадрат, С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат.
плюс b в квадраті. Далі, для того, щоб знайти а в квадраті.
Я на вторую формулу смотрю. С квадрат мінус Б квадрат.
Мінус b в квадраті. І щоб знайти b квадрат.
С квадрат мінус А квадрат.
Добре, з цим розібралися. З цим розібралися. Формули пригадали. Тепер, дивіться, ми будемо з вами сьогодні поступово вчитися знаходити прямокутні трикутники в будь-яких фігурах. Яким чином це буде, ну, тобто знаходити і, відповідно, за допомогою прямокутних трикутників розв'язувати ту чи іншу задачу. Відкриваємо підручник, сторінка сто сорок чотири. Відкриваємо підручник, сторінка сто сорок чотири. Так, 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 так. Дивимося. За умовою. Записуємо номер двадцять три крапка п'ять. У колі, радіус якого дорівнює десять сантиметрів, проведено хорду завдовжки шістнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Тобто провели хорду, провели коло, побудували, позначили його центр. Позначили його центр, ну десь ось тут, приблизно, приблизно. Далі проведено радіус. Нехай тут буде О, тут нехай буде літера А. І відомо в нас, що в нас О А дорівнює десять сантиметрів, ну тобто радіус. <clears throat> Далі, дивіться, для того, щоб спростити собі життя, проведено хорду завдовжки, тобто зробіть з точки А і проведіть хорду завдовжки шістнадцять сантиметрів. Проведіть хорду А, точніше хорду А Б. І записуємо хорда А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Тепер дивіться далі. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Дивіться, будь-яка відстань, найкоротша відстань, тобто завжди в геометрії, коли проводимо відстань, проводимо її під прямим кутом. Проводимо під прямим кутом. І нехай це буде К. Тобто знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Нехай це буде К. Хай це буде К. Як ви думаєте, чого ще не вистачає для розв'язку цієї задачі? От що б ви ще зробили? Знайти нам треба, давайте одразу ОК. Що б ви ще зробили? Правильно, проведіть ще, проведіть ще О Б. Навіщо? Навіщо? Давайте з'ясовувати. Навіщо ми провели ще О Б? Навіщо нам ще потрібно О Б? Дивіться. Навіщо ми ще провели О Б? Дивіться. Давайте тепер поглянемо на трикутник О А Б. Що про нього можна сказати?
Що він рівнобедрений?
Він рівнобедрений. Він рівнобедрений. Чому він рівнобедрений? Тому що, дивіться, у вас О А,
Бо А і О Б радіус
О Б дорівнюватимуть, тобто О А і О Б – це у вас радіуси. Тоді, дивіться, О К, окрім того, що вона висота в цьому трикутнику, з чим ще вона буде?
висотою медіани.
Медіана, ну, бісектриса нас не цікавить, у нас кутів немає, але так, вона також буде ще й бісектрисою. Висота та медіана, тому що проведена з вершини до основи. А тепер дивіться, чи можемо ми спробувати знайти, наприклад, А К? Дивіться, у вас є сторона А Б. Як нам знайти А К, якщо О К – це медіана?
А Б поділ- А Б поділити на два.
А Б поділити навпіл, правильно. А Б поділити навпіл, тобто шістнадцять на два і дорівнює вісім сантиметрів.
І дорівнює вісім сантиметрів. Чому ми це шукали? Тому що, дивіться, чому саме А К, ну, можна, в принципі, було б і К Б, це особливого значення у нас немає. Дивіться, в нас є радіус, у нас є ось ця сторона. Тобто шукаємо прямокутний трикутничок, це в нас О А К. Прямокутний трикутничок О А К. Тобто нас цікавить тепер трикутник О А К. Він у нас прямокутний. Давайте одразу це розпишемо, щоб було зрозуміло, прямокутний. А тепер дивіться, нам треба знайти сторону О К в квадраті. Тобто, чим є сторона О К для трикутника О А К? Давайте ще раз проведу.
А
Вона є катетом. Як знайти її сторону О К в квадраті?
О А в квадраті відняти А К в квадраті.
О А в квадраті відняти А К в квадраті. Правильно. О А в квадраті відняти А К в квадраті. А в квадраті відняти А К в квадраті. Далі. Тепер підставляємо значення. О К в квадраті дорівнює. Дорівнює. О А в квадраті, тобто десять в квадраті, мінус А К в квадраті, ми з вами знайшли, що це буде вісім в квадраті. Тобто десять в квадраті. Давайте швиденько. десять в квадраті чому дорівнює?
сто
сто.
сто мінус шістдесят.
Мінус шістдесят чотири дорівнює
тридцять шість.
тридцять шість. Відповідно, для того, щоб нам знайти сторону О К, нам треба взяти корінь з тридцяти шести. І це буде дорівнювати чому?
Шостий.
шість сантиметрів. До відповіді записали. О К дорівнює шість сантиметрів. О К дорівнює шість сантиметрів. Знайшли. Тепер знайдіть периметр ромба. Наступне завдання номер двадцять три шість. Знайдіть периметр ромба, діагоналі якого дорівнює двадцять чотири і тридцять два сантиметри. Так, двадцять три крапка шість. Побудували ромб, провели діагоналі. Побудували ромб, провели діагоналі.
Так. Так. Підписуємо його. А, Б, С, Д. І точку перетину поставте, нехай це буде точка О. Тепер записуємо дано. Яка діагональ у нас буде двадцять чотири сантиметри?
Б Д.
Чому?
Діагональ в смысле Б С или там.
Діагональ Б С. Ні, діаг... це сторони ромба. Діагональ це в нас Б Д і А С. От навіщо вгадувати, якщо дивіться, якщо у вас є можливість, діагоналі двадцять чотири і тридцять два. двадцять чотири менша діагональ, тобто в нашому випадку це А С. Дорівнює двадцять чотири сантиметри. Відповідно, Б Д довша діагональ за нашим рисунком, тому тридцять два сантиметри. Знайти нам треба периметр ромба. Знайти треба периметр ромба. Так, так. Зараз будемо поступово все про ромб згадувати. Ми з вами, ми вже з вами над ним працювали. Трошки будемо все поступово згадувати. І так, перше, що можна, які факти ви знаєте про ромб? Що можна сказати про його сторони? Давайте з цього почнемо.
Ні, вони рівні.
Вони рівні. А Б дорівнює С, Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д. Вони рівні. Це перший момент. Другий момент. Що можна сказати про діагоналі ромба?
Перетинаються під кутом дев'яносто градусів.
Перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тому, ну, давайте, наприклад, вкажемо кут Б О С. Дорівнює один вкажемо, всі, всі нам не треба, один вкажемо, хоча в нас всі кути при перетині будуть дев'яносто градусів. <clears throat> Далі, що ще знаємо про діагоналі? Точкою перетину діляться
Навпіл.
навпіл. Тобто Б О буде дорівнювати О Д, буде дорівнювати одна друга Б Д. І продовжуємо одна друга помножити на Б Д у нас на тридцять два дорівнює шістнадцять. Далі. Так само А О дорівнює О С дорівнює одна друга діагоналі А С, тобто одна друга помножити на двадцять чотири дорівнює дванадцять сантиметрів. Ці факти ми встановили. Те, що сто відсотків ми знаємо, ми встановили.
Те, що ми сто відсотків вже знаємо, ми встановимо. Розглянемо. Давайте розглянемо трикутник. Ну, дивіться, якщо ми написали, що кут Б О С дев'яносто градусів, то давайте тоді цей трикутник і розглядати. Трикутник Б О С дорівнює, по-перше, який він? Дивіться на нього, який він?
Прямокутник.
Він прямокутний. Він прямокутний. Далі, що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що в нього сторона. Ми знаємо, що в нього сторона Б О. Давайте на всяк випадок ще раз, щоб не загубити, шістнадцять сантиметрів. Далі сторона О С дорівнює дванадцять сантиметрів. Це те, що ми знаходили вище. Те, що ми знаходили вище. Далі нам треба в цьому трикутнику знайти сторону Б С. Б С в квадраті. Чому вона буде дорівнювати?
М, Б О в квадраті плюс О С в квадраті.
Б О в квадраті плюс О С в квадраті. І записуємо Б С в квадраті дорівнює
шістнадцять в квадраті плюс дванадцять в квадраті.
шістнадцять в квадраті, правильно. шістнадцять в квадраті плюс дванадцять в квадраті дорівнює шістнадцять в квадраті.
двісті п'ятдесят шість.
двісті п'ятдесят шість плюс дванадцять в квадраті.
сорок
сто сорок чотири.
сто сорок чотири. І сума цих чисел
чотири.
чотириста. Далі, для того, щоб знайти Б С, шукаємо корінь з чотирьохсот.
двадцять.
двадцять. Це буде двадцять. А тепер дивіться, для того, щоб знайти периметр. Для того, щоб знайти периметр, ми можемо зробити ось таким чином А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. Або можна зробити простіше. Оскільки ми з вами позначали на початку розв'язку, що в нас всі сторони рівні, можна зробити просто чотири помножити на Б С. Тобто у нас усі сторони рівні, тому який сенс всі їх розписувати? Тобто чотири помножити на двадцять. І чому це буде дорівнювати?
вісімдесят.
вісімдесят.
вісімдесят сантиметрів. І записуємо відповідь. Периметр А Б С Д дорівнює вісімдесят сантиметрів. Завдання. Наступне завдання записуємо. Номер двадцять три вісім.
В номері двадцять три вісім один з катетів прямокутного трикутника дорівнює двадцять один сантиметр, а другий катет на сім сантиметрів менший від гіпотенузи. Знайдіть периметр трикутника. Знайдіть периметр трикутника. І так, побудували. Побудували прямокутний трикутник, позначили його. А, Б, С. Тут С у нас прямий. Тут С у нас прямий. Так, записуємо все, що в нас відомо. І так, у нас сказано, що один з катетів дорівнює двадцять один сантиметр. Який катет вкажемо двадцять один сантиметр?
А С,
Нехай буде А С. Тут будь-який можна. А С дорівнює двадцять один сантиметр. А тепер дивіться, читаємо уважно. Другий катет на сім сантиметрів менше від гіпотенузи. Тобто Б С дорівнюватиме гіпотенуза мінус сім сантиметрів. І знайти нам треба периметр трикутника. Знайти треба периметр трикутника. Записали. Ваші пропозиції, з чого розпочати? Правильно. У вас немає, а у вас, дивіться, у вас лише катет і все, більше нічого немає. Нехай. Що позначимо за х?
Б С чи А, чи Б.
Ну, дивіться, краще А Б позначити за х, тоді Б С можна позначити як х мінус сім. Б С позначити як х мінус сім. А тепер дивіться, як скласти до нього рівняння. Як скласти до нього рівняння? Дивіться, скласти рівняння можна за теоремою Піфагора. Тобто гіпотенуза в квадраті дорівнює А С один катет плюс інший катет в квадраті. Тепер, що в нас виходить? Що в нас виходить? Дивіться, А Б в квадраті – це в нас х в квадраті, дорівнює А С в квадраті двадцять один в квадраті плюс Б С в квадраті. А дивіться уважно, Б С ви не, от, не підносите окремо х до квадрату і сім до квадрату. Ви робите ось таким чином, х мінус сім в квадраті. Далі, х в квадраті ліворуч залишаємо, дорівнює двадцять один в квадраті. Чому буде дорівнювати?
Ну, х квадрат взаємознищується.
чотириста сорок шість.
чотириста сорок один плюс.
сорок один.
Тепер дивіться. Х в квадраті мінус сім. Ой, х мінус сім в квадраті. Розкриваємо за формулою скороченого множення. Тобто х в квадраті мінус чотирнадцять х плюс сорок дев'ять. Якщо не зрозуміло, питайте. Начебто нічого складного, якщо не зрозуміло, питайте. А далі розв'язуємо, тобто як звичайні рівняння. Числа зі змінною переносимо ліворуч, змінюючи знаки на протилежні праворуч. Переносимо числа, але вони в нас і так розташовані праворуч, тому так і залишаємо їх. Тому так і залишаємо їх. Х в квадраті, правильно Єлізар казав, вони взаємно знищуються. Залишається чотириста, о, чотирнадцять х дорівнює чотириста сорок один плюс сорок дев'ять. Що виходить?
чотириста дев'яносто.
чотириста дев'яносто.
чотириста дев'яносто. чотириста дев'яносто. Шукаємо, чому х буде дорівнювати.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Х дорівнює тридцяти п'яти. Дивіться, що ми знайшли таким чином. Яку сторону?
А Б.
Таким чином ми знайшли сторону А Б. Далі, невідомою для периметру в нас залишається сторона Б С. Ми її позначали як х мінус сім, х мінус сім. Тобто нам треба від тридцяти п'яти відняти сім. Що вийде?
двадцять.
двадцять.
двадцять вісім сантиметрів. І далі шукаємо, тепер нам треба знайти периметр. У нас всі сторони є. А Б плюс Б С плюс А С дорівнює А Б тридцять п'ять, Б С двадцять вісім, Б С, Б С двадцять вісім, А С двадцять один за умовою. Дорівнює один. Дорівнює вісімдесят чотири сантиметри. І те, що від нас хотіли, знайти периметр, ми його знайшли, тому можемо записувати відповідь. Периметр трикутника А Б С дорівнюватиме вісімдесят чотири сантиметри. Запис- Ваше домашнє завдання. Записуємо параграф п'ять двадцять три, номер двадцять три сім та двадцять три дев'ять.